Можна. Прошу.
Після виборів 28 жовтня може скластися, разна ситуація у Верховній Раді, я так розумію. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до політичної партії "Удар"?
Перше, ми з Віталієм Кличком, ну, якщо не близькі друзі, то добрі приятелі, у нас дуже добрі стосунки, я ним захоплююся як спортсменом, як символом України. І я вважаю, що партія Віталія Кличка «Удар» буде нашим союзником у майбутньому парламенті. І у великій битві проти режиму Януковича ми будемо на одній стороні. Які в нас є питання і які сумніви? Перше питання – це команда Віталія Кличка. Тому що ми не знаємо 90% тих людей, які в його команді. Ми не знаємо, як вони себе проявлять в майбутньому парламенті, тому що це буде дуже непросто. Тому що ми то своїх людей бачили в різних ситуаціях, і за нашими людьми вже ходили, і з дипломатами по 10 мільйонів доларів в цьому дипломаті, і відкривали кримінальні справи і проти депутатів, і проти членів їхніх сімей, і проти родичів, і проти друзів. Ми не знаємо, як ці люди поведуться, тому нам би не хотілося, щоб за широкою спиною Віталія Кличка до парламенту прийшли ті люди, на яких ми не зможемо покластися в майбутньому. Друге, ми зараз чуємо, як люди з команди Віталія Кличка все частіше говорять про те, що вони така третя сила. Нас такий підхід лякає, тому що ми прекрасно пам'ятаємо, що таке була третя сила на виборах 2006 року. Це був Олександр Мороз. І це закінчилося чим? Мороз пішов до Януковича, соціалістів зараз, вважайте, немає. Потім була третя сила 2007 року, це був Литвин. Чим закінчилося? Пішов до Януковича, і Народної партії на цих виборах навіть вони свій список не висилають. Потім у нас була третя сила на виборах 2010 року, це був Тігіпко. Чим закінчилося? Пішов до Януковича, і на цих виборах сильної України вже немає, навіть список не виставляють. Тому, коли там хтось радить моєму другу і українській гордості Віталію Кличку, що йому треба бути третьою силою, я думаю, що це не найкращі поради. Тому що на дворі ми виходимо за вікно, за двері, дивимося за вікно, і ми бачимо, що там справжня війна. У нас минулого тижня нашого активіста в Києві на нього з ножем напали, втратив 500 грам крові прямо на дверях квартири, куди він прийшов агітувати. Тут ми чуємо, в цій області стріляють в кандидата в депутати, в цій області кандидата, зареєстрованого кандидата в депутати, в наручниках забирають і порушують проти нього кримінальну справу. Там на дворі не до третіх сил, там справжня війна. Це дуже чорно-білі вибори. І треба визначатися, або ти з Януковичем і з його командою, або ти з народом і з опозицією. Тому ми дуже надіємося, що Віталій Кличко триматиме позицію дуже чітко, що він буде союзником у великій битві, і ми наполегливо радимо дуже уважно придивитися до тих людей, які є в його команді, тому що від цього ми не вправі ризикувати жодним тут депутатським мандатом в майбутньому парламенті. Спасибі за запитання. Я обіцяв вам і потім ось так.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.